Україна у цьому слові для мене все.
Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Контрактова площа. Next station, Kontraktova Ploshcha.
Вас вітає студентка першого курсу Київського університету імені Бориса Грінченка спеціальності міжнародне право Федонюк Аліна Олегівна. Сьогодні розповім вам про видатну людину, українського письменника, громадського діяча і генія своєї доби, чий внесок в українську літературу та суспільство надзвичайно важливий. Ми вирушимо на маршрут його життєвого шляху в столиці України – Києві. На початку червня тисяча дев'ятсот другого року Борис Грінченко переїздить до Києва та шукає помешкання для своєї сім'ї. І на цей час він зупиняється у Миколи Лисенка, який винаймав другий поверх будинку на вулиці Мар'їнсько-Благовіщенській, дев'яносто п'ять. Вулиця отримала назву від розташованих на ній Мар'їнських громади сестер Жалібниць і церкви Благовіщення. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року це сучасна вулиця Панаса Саксаганського. Саме в цій будівлі Борис Дмитрович разом зі своєю дружиною Марією Загірною розпочав роботу над упорядкуванням славнозвісного словника. На даний момент у цьому будинку музей Миколи Лисенка. Через певний час Борис Дмитрович знаходить квартиру для своєї сім'ї. У тисяча дев'ятсот другому — тисяча дев'ятсот п'ятих роках на Гоголівській вісім в квартирі номер шість мешкала родина Грінченків. Тут Борис Дмитрович упорядкував чотирьохтомний словар української мови, що вийшов друком в тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот дев'ятих роках. Цікавий факт: на початку двадцятого століття вулиця мала назву Кадетський провулок, але з часом її було перейменовано на Гоголівську вулицю на відзнаку п'ятдесятої річниці з дня смерті Миколи Гоголя. Відтоді ця назва збереглась до сьогодні. Але, на жаль, відбулись зміни з будівлею. Тепер тут готель. На згадку про письменника у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році до ста двадцятип'ятиріччя з дня народження Бориса Дмитровича Грінченка на фасаді будинку встановлено меморіальну дошку з бронзовим горельєфним портретом вченого. Через деякий час у тисяча дев'ятсот сьомому році Борис Грінченко разом зі своєю родиною переїздить до квартири на теперішній вулиці Саксаганського, шістдесят сім. У березні цього ж року в Імператорській Санкт-Петербурзької академії наук відбулася нарада, яка була організована з приводу українського правопису. І саме з цього будинку Борис Дмитрович відправив записку з назвою «До питання про правопис української мови». Він виклав в ній історію його ставлення і поширення під назвою «Український правопис Куліша Желехівського», а також конкретні зауваження щодо написання окремих слів.
Також у цьому будинку письменник пережив велике особисте горе – смерть доньки Насті і єдиного внука Волі. Звідси виїхав на лікування до Італії, де в місті Оспедалетті, комуна Колдіроді, помер. Вулиця Саксаганської, шістдесят. Саме тут з тисяча дев'ятсот першого року до початку тисяча дев'ятсот третього року в садибі містилася редакція часопису «Київська старина», єдиного на той час у Російській імперії легального українознавчого видання, неофіційного органу Київської старої громади, члени якої фінансували витрати на видання і співпрацювали в журналі майже безоплатно. Члени громади збиралися в редакції для обговорення матеріалів до наступних номерів, фінансових проблем тощо. У ці ж роки в журналі публікував свої розвідки, рецензії і художні твори Борис Грінченко. З побудовою старогромадівцями Троїцького народного дому на сучасній вулиці Велика Васильківська, п'ятдесят три редакцію журналу було перенесено. А тепер у будинку функціонують державні та приватні установи. Вулиця Тарасівська, чотири. Тут відбулось ув'язнення росіянами Бориса Дмитровича. Хочу наголосити, що це був його не перший арешт, адже у віці шістнадцяти років, листопад тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, його заарештували за чтення і розпространення забороненої народницької літератури у місті Харків. Зараз ми з вами знаходимося на вулиці колишнього поліцейського відділення і пожежної команди Либідської дільниці Києва. У тисяча дев'ятсот сьомому році, після обшуку в товаристві «Просвіта», жандарми заарештували Бориса Грінченка і вкинули його до камери дільниці. Його сусідами через стінку була Леся Українка з сестрою. Через деякий час письменник зрозумів, що він потрапив у ту ж саме камеру, в якій раніше сиділа його донька Настя. Зрозумів він це з напису, який знайшов на стіні. На даний момент у цьому будинку районна пожежна частина.
Постать невтомного трудівника, який безоглядно віддав усі сили й енциклопедичні знання вітчизняній культурі, по праву стоїть поруч із титанами української нації, як Тарас Шевченко, Іван Франко, Пантелеймон Куліш та Леся Українка. Борис Грінченко пішов у вічність на сорок сьомому році життя, шостого травня тисяча дев'ятсот десятого року. Його поховано в Києві, на Байковому кладовищі.
Борис Грінченко має велике значення для сучасників, оскільки його спадок у сфері літератури, громадської діяльності та боротьби за мову надалі впливає на формування українського суспільства. Його твори допомагають сучасним громадянам розуміти історичні та соціальні проблеми, а його громадська діяльність стала прикладом самовідданості та патріотизму. На його честь названо університет на станції метро Мінська та Золоті ворота на вулиці Бульварно-Кудрявській, вісімнадцять. Відповідно, там і знаходиться музей та пам'ятник. Борис Грінченко був індивідуалістом і культурною постаттю, мав впертий характер та впевнено йшов до своєї мети. Він приклад для кожного. А ми, його нащадки, маємо прославляти та популяризувати його спадщину, маємо боротись за свободу своєї країни, за мову, за українізацію.